My friend Andriy.
Мій друг Андрій і я зробимо усе, щоб музика, яку ми сьогодні запишемо, повернула українських дітей додому, до України.
Okay, so дякую and люблю вас, дуже дуже люблю вас.
Режисер Прітан Емброс звернувся до музикантів оркестру філармонії перед записом саундтреку до фільму.
The music for the entire film is being
Музику до всього фільму написав володар двох Оскарів Ейр Рахман. Цей голівудський композитор є генієм, який пише музику різного типу. Він виграв два Оскари, Греммі, Золотий глобус. І пісня, яку ми сьогодні записуємо, є саундтреком для фільму. Я написав її разом з Андрієм Яцковим. Звісно, я не говорю українською, але я дав йому ідею, що я хочу почути. Маленька дівчинка, старший хлопчик і хор, який символізуватиме цілий всесвіт. І Андрій реалізував це.
Андрій Яцків – керівник академічного ансамблю «Високий замок». А ще він диригент, аранжувальник та продюсер. У дві тисячі двадцятому році він отримав премію Греммі за продюсерство до фінального саундтреку серіалу «Чорнобиль». Пісню до фільму «Чи зможу я повернутись додому» Андрій написав за три тижні.
Це мала би бути колискова, бо фільм про дитячі історії, коли вони, ті діти, втратили батьків, житло. Робота була цікава і, звичайно, непроста, бо так згустити емоцію в три хвилини – це було непросто. Але мені здається, що все вдалося, і ми зараз будемо записувати цей трек з оркестром.
Перед записом пісню вперше почув режисер.
Він плакав сьогодні.
Для зйомок фільму режисер відвідав Львів, Вінницю, Бородянку, Гостомель, Київ, Чернігів та збирається відвідати Одесу.
We are interviewing about
Ми записуємо інтерв'ю дітей, слідкуємо за історіями дванадцяти українських дітей, які втратили дім, сім'ю, батьків. Знаєте, я дуже емоційна людина, і кожна сцена. Я можу зняти фільм, але складно дати раду з емоціями. Словом, емоційно я ніколи не буду готовим до цього фільму, і вражає кожна дитина.
expressive each of those children.
Режисер почав знімати фільм минулого року. Каже, що так хоче допомогти Україні. Фільм планує презентувати на Венеційському кінофестивалі. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.